О, така у нас вийшла зазора, бач. А ну догори. Тут є верх. Ну добре. Вроді би. Ні, ні, нейтральної нема.
Полунейтральна є.
Що, ще сточувати?
Що є полунейтральна?
Ну то бачу, ти криво став.
Ні.
Ну, можна ще сточити, якщо. Таку получається. То ми пару міліметрів забрали. Добре, будемо думати, що так. Пробуємо ще вкоротити оцю втулку, яку переключає передачі. Забере. Забере на її. 215 обертів в воду. Без неї, певне, не буду, пробую, одрізним різець.
Пішов кальоний слід. Бере його чи ні?
Готово.
Ну, відрізали. Не знаю, чи добре зробили, чи ні. Але відрізали. Отака штука. Цінна передача може буде трошки чуть гірше включатися, але ми його поправимо дрімелем, чуть зробимо ті фаски. Якщо все буде добре, щоб воно, ну, плавніше заходило. Так, пішли далі чергу. Ще що по пластині хотів сказати. Ось. Ну, сфокусуйся. Що ти не фокусуєшся?
Дальше трошки. Ні, відведіть далі камеру.
О. Нічого не бракує. Хоч би що. Так, а пластина у нас стоїть нова, так? З тих, що ми купили.
Ні, то ще стара пані стоїть, я стару поставив сюди.
Хіба?
Да. Можна буде цю поставити, зарядити, я ще ту стару. Це там то стара.
Ну, ні, ми переставляли. Чи ти назад міняв?
Не помню, я міняв вже її.
Отакі пластини з такої марки.
Так, знімаю, да?
То свіжа пластина, а попередня була.
Цього. Так.
Попередня була з тієї самої фірми. То не знаю, яка стоїть. Така ж сама дискар.
Це ось стоїть, оце ось стоїть. О, бо там по одна, по дві було упаковці, я її забрав. Вже не упаковку викинути.
То та сама фірма, тільки от чим воно відрізняється. Упаковки саме. Ця така прийшла свіжа. О, ось це. О. А та раніше була, користувалася. Зараз будемо трошки вкорочувати цю ще шестерню, підгонити до тієї, що попередньо відрізували. Оберти 250. Легенько фаски, легенько.
Так.
Пластилін.
Так. Ну, це зрізало. Як то кажуть, без напрягу. То ти Васько казав легенько, а ти.
Ну, легенько пасочку зняв.
А ти подивись, яка з тієї сторони. Яку звідси заточили.
Таку саму.
Да?
Ну.
Я не бачу добре звідси.
Ну.
Так. Вставляємо другою стороною. Знімаємо так само 2 мм чуть-чуть на край. Давай поміряємо. Повторно проточуємо шестерню, бо зменшили ще розмір. Ще.
Так, зараз довжина вала буде по шестернях. Поки що отако. 71 мм. Є. Так, тепер 70, ага, 71 мм. Тепер довжина вала по самих шестернях. 61
Два.
мм. Шестерня навскоси, але по зубах стараюсь міряти по площині 61 мм.
Чекай, ну, ні, не добре, не добре. Бо не добре міряю. Ото, отако треба. О. 60. Скільки? 3 чи 4?
Два.
Та що 2?
Ну скільки? Зараз вам скажу.
63.
Три.
О, то добре, 63. Так. Записати.